Що там, Стасік? Клює?
Клює.
Всім привіт! Ну що ж, вітаю на каналі. Давно не бачились, як то кажуть. Де ми знаходимося? Розкажи людям.
На каналі.
<laughs> На каналі. Коротше, другий день змагань. Не вийшло в мене приїхати вчасно. Разом з усіма приїхав я буквально годину назад. Вже пройшло 1,5 доби змагань. І що ж, заходжу я в сектор і бачу, якийсь чувак сидить. Каже: привіт, я Олег. <laughs> Хто такий Олег? У нас ніби один Олег був в команді, а тут ще один з'явився. Звідки він взявся? Що це за чувак був такий?
Олег з Вінниці, якого ми запросили скласти нам компанію і підсилити наш колектив. Поки Ваня
Доїжджав там, да? Ну, у мене були свої сімейні приколи, не зміг я приїхати.
під'їжджав чи доїжджав.
Ну, якось так, 17-й сектор. Як правильно змагання називається, бо я щось не можу ніяк прочитати, що там пише. Марафон, да?
Да.
Карп-марафон. Проводить Віталік Піранька. Там сложна схема, 3 таблички, 5 крупних, загальна вага, залік від 10 іде. І плюс ще одна табличка по бігам. Так що Стасік зараз кормить точку. Жарко, плюс 30. Рибка не дуже то хоче клювати. Борщець, зараз будемо їсти. У нас клювання. Дочекався я нарешті, а то приїхав, сижу, сижу, вже борща пожерли. І нічого.
Посмакували, не пожерли.
Пожерли. Не знаю, як ти, але я пожер <laughs> борща.
Ану, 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 дивись. Ай-яй-яй, ай, краса яка, дайва Бася. Це колись дуже моя мрія така була. Стасік тяне, а всі в очікуванні. Що ж він достане? Має бути зачот.
Нічого. Срака, 9.
Не зачот. А де він дівся? Ну то капець.
Скільки?
Побачив.
11 600.
Ну, зачот, вже хорошо.
11 460.
Всім добрий ранок. Пішла третя доба змагань. До речі, змагання 6 діб. Що там?
А як ти людям кажеш всім добрий ранок, якщо вони можуть це відео дивитися ввечері?
Ну, в мене ранок. Ну, в мене ж то ранок. Хай собі дивляться, коли хочуть, а в мене то ранок. Що ні? У нас нечасті клювання. Здали дві рибки залікових зранку. Нічних.
Підніми родпод.
Підніми родпод, піднімаю родпод. Оп. Він вже близько. Не дуже. Знову починає пекти сонце. І ситуація вчорашнього дня повторюється. Позавчорашнього. Риба вже близько.
Близько? Не близько. Тасі каже, що ще не близько риба. Риба по водоймі почала потрохи активнічать в різних ділянках, в різних секторах. Ну, а в нас все стабільно. Щось мале, дрібне. Ну, не заліки. Частенько попадають. Залік від 10 кілограм. Та не буде там 10.
Що внизу?
Якось так. Не дав зважитись, ну на око десь кілограм 5. Сачок. Ну, 15 плюс. Сімнашка десь. Сімнашка.
17 930.
Стас, ти бачив, який захід сонця гарний?
Би ще гарна риба клювала.
А, ну да. У нас потроху наближається вечір. Скільки у нас два клювання було
Ні.
днем?
Три.
Три. Ну, якось так. Не дуже активна рибка. Дехто більше ловить, дехто менше.
Дехто ще взагалі нічого не зловив.
Дехто взагалі нічого. Ну, як у кого виходить. Дочекались клювання майже по годинах. Напевно, якийсь прохід риби. Ну, не якийсь, а прохід. Я так поняв, що мене в цьому фільмі взагалі не буде видно.
Чого? Поверни це і зніми себе.
Камеру. О, я знаю, де
Це я.
на мене можуть подивитися. У мене є ще один канал. Невеличкий, трохи розвивається потроху. То там канал про мотоподорожі, Мотозахід називається.
Так от, я не договорив. Канал Мотозахід. Посилання буде в описі і в коментах. Тебе якась футболка не така, як треба. Стасік достав якусь футболку, в якій він починав шлях в карпфішингу з загашнику. 14, може і 15 буде. 14,5.
15 020.
Вчора цілу ніч літали, сьогодні почали літати зранку. Підараси.
Дивись. Бачиш?
Ну, на камеру не видно.
Курс західний.
Такий гарний схід сонця. Стасік стоїть і шахед летить.
І такий хуйовий звук в небі.
15 530.
Та морди не видно за тою шляпою.
Давай.
Дурачок, блядь.
Грибочок.
Реально.
Зніми ту шляпу назад кидай. Давай.
Не доставай слінг, спочатку достань.
Давай.
Ну все, ти вже сфоткався, коротше.
Все.
11 430.
Тасік, розкажи, як тут шахеди вночі літали. По-страшному.
Не по-страшному. Але перший раз в житті я бачив, що тако над головою прямо пролітав.
Але трохи.
Летить собі, як летючий змій.
Але гуде, як мотоцикл. А минулу ніч півночі літали ми.
Да. І ти щось хотів, Ваня, сказати?
Я зараз не копнув. Що, він вже близько?
Близько йде вліво.
Вже вліво йшов, вправо йде вліво. Можна і лишить, мало ли.
9900.
Ось який лускатий гарний, да? 14,5.
Тоже пограничний. 10. 10 з половиною.
І сюди.
Тікай звідти.
Почали точні сок.
Четверта доба змагань. Трохи закінчується світловий день. Ми десь, де ми там всередині турнірної таблиці, да? П'яті десь приблизно. Ну, якось так. Клювання на часті. Потроху щось підловлюємо. Зараз клювака. Тасік. Тащить. Ну, п'ятнашка. По суті, перша залікова риба за день. Ще було одне клювання, але не залік.
О! М'ясо для пікніка. То що, в нас Олег сьогодні пікнік?
Та там тут відео знімає, як він його хвостом по башці фігарить.
Лягай, лягай рядом в мат з ним. Накрий, накрий його, нехай він заспокоїть.
Ай, блін.
То лящі надавав, да?
Коротше, хер він тобі дасть сфоткатися.
Йому треба якось відразу. Він не дає. Ще зуби повибиває.
А, щоб ще й покупав його, да?
Руки, руки, що це в тебе руки всі білі.
Коротше, так як він виважувався, так він і дає сфоткатися, блін.
О!
Та що ти? <laughs> Швидше! Все.
Стас, то вже яка доба, щось я втратив лік часу.
Другий тиждень.
Ну що ж, ніби п'ята доба, да? П'ята доба змагань. Цілий день майже нічого не було, одне клювання. Здали рибку не так давно. Було планове зважування, 15 500 заважило. І один ще не залік був. Ну і всі клювання за день. Зараз вечір біля 8-ї. І у нас клювання.
Може, фото мені зробите?
13. Я думаю, що ти його не сфоткаєш.
Ну то ти його клац-клац зразу сфокусуй.
А вже доставай його чи що.
Та так фотографуйся, нехай самі здогадуються, що там є.
Стасік хоче ляща получить по голові. На мене глянь. Випускай.
Давай ще одне. Ой, кисельоточка.
Вище, вище руки підніми.
Арапайма, риба арапайма.
Все. Хоч ти дав гарно сфотографуватися.
Ну, так як сьогодні День Незалежності, Стасік нас вдів вишиваночку, щоб бути гарним в кадрі. Да? Правильно я говорю? Чи ні? Нарешті я себе в кадрі покажу. А то мене немає ніде зовсім майже в цьому фільмі. Ну, там один момент, одну рибку, коли я доставав. Потроху завершується даний турнір. Ще лишилось менше доби, зараз вже йде шоста доба. І які наші результати? Ну, не дуже втішні, але і не дуже погані на фоні всіх інших. Тримаємося ми серединки турнірної таблиці на п'ятому місці. Так що ще лишилась одна ніч і пів світлового дня.
Хочеш сказати, таке враження, що ти біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
<laughs> Оце Тарас Шевченко.
Джонні Мнемонік.
Понятно, може ти щось добавив.
Ти хто, чоловік?
Забув, як тебе по батькові. Станіслав Володимирович. Ви щось бажаєте додати? Ні. Ясно.
Блять, якась хуйня вкусила.
Це ти все, що хотів додати, так? Да? Ну і так що не перемикайтесь, ще в нас півдоби, ну трошки більше. Маємо ще зловити рибу. Маємо зловити? Звісно, маємо. Ще нам треба зловити 3 двадцятки, 20 плюс риби, щоб зайти в призи, і буде все дуже добре. Що ж, Стасік, ти вже задовбався сидіти без клювак? Чи ні? Тобі не сумно без клювань?
Так я 10 хвилин тому виважував.
То не рахується, то...
Рахується карп, карп.
Ну да, кілограмовий. Це не рахується. Нарешті дочекались правильного паровоза. То щось таке було невнятне. Середина дня вже. Яка там третя година десь приблизно. Ще півтори доби турніра лишилося. Нам ще треба 3 двадцятки зловити, а в нас не клює ніфіга. До речі, всіх вітаю з Днем Незалежності. Сьогодні День Незалежності. Ну, зрозуміло, що ви будете дивитись в інший день, пізніше трохи, але все ж таки вітаю всіх з цим великим святом нашої України.
Всім добрий ранок. Ну що ж, 2 години до фініша. І напевно це, ну, я надіюсь, що це не остання клювака на цьому турнірі, але скоріше все, що так воно і є. Підловили ми ще дві рибки за ніч, 14 і 13, але особливо вони в турнірній таблиці нам нічого не змінять. Трошки добавлять по загальній вазі, а в загальному нічого. Скоріше все, що нічого більш цікавого не буде. Так що потроху будемо завершувати відео. Зараз будемо збирати речі і збиратись додому. Ну, якщо вдруг щось цікаве буде, то це буде відео. Табличку з фінальними результатами я прикріплю фото в кінці відео. Кому цікаво, додивіться до кінця. Стасік тащить рибу. У нас отакий гарний схід сонця. Туманчик над водою. Все супер гарно, круто. Але риби 20+ ми так і не дочекались. Ну, можливо, оця, що там. Зараз підходить до берега потроху. Ну, але не факт. Не забуваємо підписатись на канал. Підписатись також на мій ще один канал Мотозахід. Стасік там головою крутить. Там пропагандист я, да?
Пропаганда.
Продвигаю свій мотоканал. Там мої мотоподорожі. Більше мене, більше подорожей. Олешко курить. Зараз буде братися за підсак скоро. Ну і дякую за перегляд. Що він утікає? Вчора Олег зложив тріумфа. Але то нічого. Добре, що він на гарантії поміняється.
Я думаю, всі зараз просто.
Це антирекорд? Ні, була ще полторушечка вчора.
Ну, хоч натягував лес.
Нічого. Амур.